Україна відбила наймасованішу комбіновану ракетну атаку у світовій історії. Такого не робила жодна країна сучасності. Під щільний ракетний вогонь ворога 2 січня потрапили Харків і Київ. Там досі тривають рятувальні операції. ДСНС разом з поліцією витягують людей із-під завалів. Найновіші деталі терористичної атаки рашистів, про що звітує кремлівська пропаганда та думка військових експертів, та чим цей масований удар відрізняється від інших. Про все це розкажу за мить. З вами новини TSN ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Це кадри з нагрудної камери харківського поліцейського. На них перші хвилини після влучання ракети по житловій забудові в центрі міста. Правоохоронці ходять руїнами того, що колись було звичайним подвір'ям, та шукають людей.
Є ранені!
Давайте, щоб дас. Ви можете йти? Давайте потихеньку.
На момент запису цього відео відомо про щонайменше 50 постраждалих від рашистського удару по місту. Всього ракет по Харкову запустили щонайменше 6, скоріш за все, били іскандерами. Ракети по балістичній траєкторії за лічені хвилини пролітають з російського Білгорода, і українська ППО, на жаль, тут майже безсила. А це фото зробила мати цього хлопчика. Її квартира потрапила під обстріл. Щоб врятувати хлопчину від уламків, вона сховала його у ванні. Саму її лице та ноги посікло уламками скла. Як пізніше виявилось, це відома волонтерка Наталія Попова. Горіти у пеклі нелюдам, які запускають ракети по цивільному населенню. Але Харків – це місто незламних. Місто-герой від 24 лютого 22 року зустріло ворога обличчя до обличчя. Не зламати рашистам харків'яни зараз. Чоловіки на балконі саме одній із тих багатоповерхівок з попереднього відео, побачивши у своєму побитому дворі мера Харкова Ігоря Терехова, вирішили патріотично привітати міського голову і показати всьому світові, що вони думають про руський мір. Цих людей точно не вдасться підкорити рашистам.
Да. Игорь Александрович, русские, русские. Русские! Слава Україні!
Проте найбільше ракет летіло на Київ. Столицю ворог тероризував майже з усього, що мав. Летіли ракети Х-101, Х-55, Х-555 та навіть гіперзвукові кинджали. За інформацією КМДА, лише у Солом'янському районі столиці, де рашистська ракета вгатила по житловій багатоповерхівці, постраждали 49 людей, двоє загинуло.
Приголомшливі кадри, які одночасно лякають і зворушують, публікують українські герої ДСНСники. Вони витягують людей буквально з пекла, неодмінно ризикуючи своїми життями та здоров'ям. Пропоную подивитися без зайвих коментарів. Публікують у ДСНС і зворушливі кадри порятунку тварин, котів, собак та навіть двох папуг. Сподіваємось, усі вони знайшли своїх хазяїв. Рашисти не жаліють ні людей, ні тварин. У київському центрі порятунку тварин, в 300 метрах від якого влучила російська ракета, сильно контузило левицю Юну. Кішка надзвичайно перелякалася і навіть втратила координацію. Зараз її лікують та сподіваються на одужання. А от багатьох людей у Солом'янському районі столиці врятувала банальна вдача.
Вот меня спасло что-то плоское, жену балконная дверь спасла.
У мене єдине питання: ну скільки ж можна? За даними видання Defense Express, ракети Х, що били по Києву 2 січня, були вироблені наприкінці 23-го року. Про це можна дізнатися, подивившись на маркування на уламках однієї з них. По-перше, це ще раз доводить, що західні санкції проти Росії працюють щонайменше недостатньо ефективно. По-друге, як йдеться у статті, Росія довгий час накопичувала ракети і тепер, схоже, буде бити по Україні частіше. Комбіновані атаки Кремля з використанням усіх типів ракет одночасно, а також роїв БПЛА вкрай небезпечні. У Мінубивства РФ заявили, що цілили по військових об'єктах, виробництвах ракет і БПЛА. Не варто й наголошувати на тому, але ми всі бачимо, що били саме по об'єктах цивільних, будинках, виробництвах і складах, а також об'єктах критичної інфраструктури. На щастя, у столиці вже потроху відновлюють світло та водопостачання. А ось пропагандисти взагалі з глузду з'їхали і вигадали собі чергову перемогу. Ударом ракети вони нібито пробили якийсь таємничий київський бункер, де перебував заступник Залужного. Натомість сам Залужний повідомив про рекорд. За одну добу українським воїнам вдалося збити 10 кинджалів, а це неабияке досягнення, бо якщо така влучить у ціль, наслідки будуть величезні, застеріг главком. А дякувати треба українським бійцям ППО за їх майстерність та американським ЗРК «Петріот». Саме ними і збивають подібні ракети. Рашисти ж витратили на атаку 2 січня не менш ніж 620 мільйонів доларів. З такою комбінованою ракетною атакою, яку відбила Україна, не стикалася жодна сучасна країна. Тож українська ППО вже увійшла в історію, вважає голова благодійного фонду «Повернись живим» Тарас Чмут. Подякуйте знайомим ППОшникам. 2 січня вони успішно відбили наймасштабнішу в світі комбіновану ракетну атаку з застосуванням гіперзвукової зброї. Жодна країна світу ніколи не воювала з подібною зброєю. Жодна країна світу не відбила такі атаки. ППО топ. Відреагували на російську терористичну атаку навіть у Польщі. Там тепер, схоже, не будуть чекати, поки якась ракета залетить до них у повітряний простір. Натомість при перших ознаках масованого обстрілу України ті підніматимуть винищувачі, як це вони зробили зранку 2 січня. Команда TSN ua висловлює співчуття рідним і друзям загиблих українців і постраждалих від терористичної атаки Росії. Ворог точно отримує по заслугах. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні випуски новин. Бережіть себе і будьте пильними.